Добрий день, діти! Сьогодні до нас у гості прийшов ведмедик. А звуть його Мішка. Ведмедик хоче з вами привітатися. Добрий день, діточки! Давайте привітаємося з ведмедиком теж, бо ми з вами виховані дітки. Добрий день, ведмедик, тобі дітки кажуть. Молодці. А ведмедик прийшов не сам, він приніс з собою віршик про себе. Давайте ми разом з ведмедиком зараз його подивимося і послухаємо.
Іван Нехода, ведмедик Мішка. Ну, а це ведмедик Мішка. Він і плаче, і реве. Він звихнув учора ніжку і тепер кривенький трішки. Та нічого, заживе.
Сподобався вам віршик? Скажіть, будь ласка, а що трапилося з нашим ведмедиком? Так, він звихнув ніжку. А знаєте, чому так сталося? Бо він дуже веселий, активний, він все вміє робити. Він вміє танцювати, він вміє стрибати, він вміє співати і він вміє навіть плакати. А давайте ми попросимо його щось зробити. Попросимо? Що ми попросимо його зробити? Ведмедик, затанцюй! Ой, діти, чогось ведмедик відвернувся від нас. Не хоче він виконувати наше завдання. Ведмедик, пострибай. Не хочу. Бачите, не хоче. А чому? А тому, що ми його, мабуть, не так попросили. Ми його не попросили, а ми йому наказали: затанцюй, пострибай. А він так не хоче виконувати наше завдання. А як треба його попросити? Так, що треба сказати? Так, так, треба сказати, будь ласка, молодці. Давайте спробуємо. Ведмедик, затанцюй, будь ласка. Ось як він танцює гарно. Молодець, ведмедик, йому так сподобалось. Ведмедик, пострибай, будь ласка. Ось як він весело стрибає. Так, ось бачите? Просити можна по-різному. Можна наказати: затанцюй, заспівай, пострибай, принеси. Але це не гарно і не ввічливо. А коли ми з вами кажемо «будь ласка», то тоді це зовсім по-іншому. І всі, кого ми просимо щось зробити, обов'язково це виконують.
А зараз я хочу ще запросити вас подивитися веселу музичну руханку і разом з тваринками виконати завдання. Дивіться уважно, приготуйтесь і танцюйте.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Потанцювали? Вам сподобалась руханка? Скажіть, будь ласка, а що ви повинні були зробити? Так, ви повинні зробити хлоп. І що ви робили? Хлопали. А ще що ви повинні були зробити? Так, ви повинні були зробити топ. Так, молодці. А ще що повинні були? Ви повинні були сказати ура! Весела була руханка? Весела, вам дуже сподобалась вона. Ви можете потанцювати ще, коли будете гратися разом зі своїми друзями. А зараз, діти, я хочу вам показати, хто до нас ще сьогодні прийшов на заняття. Подивіться, хто це? Зайчик. Так, а давайте ми з вами скажемо, як ми його будемо називати, якщо ми скажемо, що він великий. Великий це хто? Так, великий заяць. А якщо він маленький, давайте ми з вами будемо утворювати слова.
Як ми будемо називати маленького зайця? Зайчик, зайченятко, зайченя, зайченяточко. Молодці! Разом із зайчиком до нас прийшла хто це? Білочка. А якщо вона велика, хто вона буде? Білка. А якщо маленька буде, ми її будемо називати як? Білочка, більченятко, більченя, більченяточко. Ось як багато слів ми з вами придумали. Ще у мене ось такий незвичайний гість. Подивіться, будь ласка, хто це? Так, це тигр. Великий тигр. А маленького як ми будемо називати? Тигриня, тигренятко, тигреняточко. Так, добре, молодці. І давайте ми з вами ще придумаємо слова для нашого ведмедика, Мішки. Ось коли він виросте і буде великий, як ми про нього будемо казати? Він буде хто? Він буде великий ведмідь. А зараз він хто? Маленьке ведмежа, ведмежатко, ведмежаточко. Ось які в нас вийшли з вами гарні слова. Подивіться, ще хто в мене є у гостях. Хто це? Це хлопчик. Якщо він великий, то ми про нього будемо казати хлопець. А про маленького ми будемо як казати? Так, хлопчик, хлопченя, хлопченятко, хлопчатко, хлоп'ятко. Ось як багато ви слів утворили, молодці. І разом з хлопцем до нас прийшла дівчина. Коли вона велика, вона дівчина. А коли вона маленька, як її можна називати? Дівча, дівчинка, дівчатко, дівчаточко. Добре, молодці. Ось які ми гарні слова з вами казали. А зараз подивіться на хлопця та дівчинку. Що вони зараз роблять? Вони стоять. Ось хлопець і дівчина стоять. А по-іншому про них можна сказати вони стоять. Повторюйте, вони стоять. Добре.
А зараз давайте подивимось на тигра та білочку. Що вони роблять? Стрибають. І ми можемо сказати, тигр і білка стрибають. А по-іншому, як про них можна сказати? Вони стрибають. Так, молодці. І ще в нас залишився наш ведмедик та зайчик. А вони що вони роблять? Танцюють, так? Заяць та ведмідь танцюють. А по-іншому як ми можемо сказати? Вони танцюють. Добре, молодці. Зараз давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Так, ми слухали віршик про ведмедика. І ми просили його виконати щось. І ми з вами зрозуміли, що можна просити по-різному. Можна наказувати, негарно казати «зроби, принеси, дай». Це негарно. А якщо ми хочемо, щоб нас хтось почув і виконав наше прохання, ми як повинні сказати? Ми повинні сказати вічливі слова. Будь ласка, принеси, будь ласка, зроби, будь ласка, потанцюй. Так, а ще ми з вами сьогодні вчилися утворювати нові слова. Ми з вами придумували нові слова про хлопця, дівчину, зайця, ведмедя, білку та тигра. І зараз я вам хочу дати домашнє завдання. По-перше, ведмедик Мішка пропонує вивчити про себе віршик. Ведмедик, діти тебе послухають і обов'язково вивчать віршик. А ще я вам пропоную утворити нові слова про своїх батьків, про маму, і як її можна по-іншому ще назвати, про тата, про бабусю, про дідуся, ну тут по-іншому не скажеш, про сестру, братика або про друзів. Добре? Домовились. До зустрічі, діти!